Триває розбір завалів на місці російського ракетного удару по будівлі Інституту зв'язку. Рятувальники з усієї області важкі конструкції розбирають за допомогою техніки. Уже вивезли понад дві тисячі тонн будівельного сміття. Сьогодні стало відомо, що кількість загиблих зросла до п'ятдесяти п'яти. А під завалом можуть перебувати ще кілька людей.
Зараз роботи, можна сказати, завершуються, але прогнозувати про те, що можемо сьогодні завершити чи, чи пізніше, тобто точно сказати ми не можемо через те, що постійно лунають сирени. У нас за час ліквідації цієї надзвичайної події було тринадцять тривог протяжністю двадцять чотири години. Дуже важко зараз сказати, скільки саме загинуло людей, тобто, можливо, ми знайшли вже все, що могли знайти.
Буквально кожен метр, кожен квадрат території обслідується на пошук ймовірних потерпілих. Можливо, є якийсь відсоток, що хтось, наприклад, під завалами залишився живий. Або, якщо, на жаль, не живий, то ідентифікувати людину.